І перший приклад це приклад до того, як таке поняття, як аборти, було, це поняття було політизовано як в Америці, так і в Європі. Question, les, І les друге питання, це дебати нещодавні з приводу шлюбів серед гомосексуалістів. Насамперед, оця політизація поняття про аборти Довела нам що існує великі місце воно euh, займає в Сполучених Штатах і termes, в Європі, là. і включаючи Великобританію, звичайно, у Франції також. В Сполучених Штатах виходили з того, що існувала довга традиція tradition de législation dans, sur les questions sexuelles стосовно, euh, понятий, qui dans certains états euh, parvenaient Призводили до деталізації Do... інколи exemple, навіть дивної. Le, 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 le 80, exemple, Це було на початку 80-х років, скажімо. В Джорджії uh, заборонялося. <тураз> Такі стосунки <тураз> садомазу навіть серед серед <тураз> euh, чоловіком і жінкою, які не знаходилися в шлюбі, <тураз> і саме тому сполучених штатах прогресивно було виявлено <тураз> до речі, Вищий суд визнав право на приватне життя. І в 1973 році Вищий суд проголосував за це право, право на життя, як вони казали, і було дозволено аборти і це було таким чином конституалізовано право на вагітності, і Було сказано, що конституція американська вона захищала право на аборти і забороняла в деяких штатах, таких і скажімо, де аборти були заборонені. Чому так відбулося в сполучених штатах? Питання. Тому що в Сполучених Штатах type, питання цього типу, яке водночас стосувалося як цивільного права, так і кримінального права, fédérés, воно des стосувалося des як федерального права, uh, і ми чудово знали про те, що в той час, як шт question, Штати, uh, так би мовити, Пристануть або не пристануть <занцес> до цього права у великій кількості штатів, аби будь-які заборонено в той час, як зважаючи на це, більшість американського населення все ж таки була згідна з реалізацією цього поняття. але це не було, це, не можна було зробити з за федеральним правом отже, et, таким чином було зроблено і, до речі, як там на, на мою думку, інакше вони і не могли tout зробити, tout ça, ça але парадоксально виглядає те, що цей конфлікт був радикалізований. Паске це легаль. Це призвело не тільки для того, що аби були легалізовані але й власті певного часу певний час також визнали визнали це як норму, і це було затверджено на загальнонаціональному масштабі і противники абортів вони також посилалися також на федеральне право, недоторкане священне для них, і вони протиставили цьому право на життя, право на перед цього життя Отже. В Англії ми маємо компроміс, який базується на праві, і цей компроміс призводить до моральної дискусії, дуже радикального спрямування, і тут неможливо досягнення якоїсь певної... І в сімдесят му році 40 років по противники знов таки виявилися, так. як ті, що виступали за життя, і як і ті, що виступали і проти і в Англії, і у Франції. Це абсолютно інакшим чином виглядало. це було дозволено на законодавчому рівні. і це не представлялося як фундаментальне право, але як необхідність. Соціального характеру і у Франції конституційна рада, яка є еквівалентом вищого суду, яка після консультацій заявила, що вона некомпетентна, і таким чином консенсус став легшим, трико дебалешим зменшує долі моральності. Все все ж таки прийшло до цього висновку, навіть якщо і католічна католицька думка вона відрізнялася, це в такі було прийнято правим урядом, коли Жак Шарак був прем'єр-міністром і Жескар Дестен був президентом Франції. І ми бачимо, що таким чином Сполучені Штати і Франція інкарнаси бі втілювали Втілюють оці два полюси, між якими ліберальна демократія е, е, з одного боку. Є велика доля моральності і моральності релігійної, в тому числі а з іншого на іншому полюсі, з іншого боку оці дебати моральні нейтралізуються за досягнення політичного консенсусу, І отак, от yeah, таким чином воно ça, виглядає, виглядає. Виглядає виглядало таким чином, а аж до зміни. Alors, і це цікаво зупинитися le, на цьому. і тут ми ведемо мову про моральність гомосексуальності з тут з одного боку. Президент Обама. Президент Обама, президент націю euh, які все ж таки де вплив правих дуже сильний. І вони дуже тебе і він зробив ставку під час президентської кампанії президента Обама. Він сприяв просуванню шлюбів гомосексуальних досить досить неочікувано в той contre... час як у Франції навпаки. Інституцій, які виступали за те, щоб був був шлюб, дозволений, отримав дуже глибокий і неочікуваний против. І ми мали таке враження, що вся Свіття повстала проти цього. Чому так відлося? Тут це трошки тяжко пояснити в Сполучених Штатах. Крим акцент на рівні справ через юридичні, конституційні аспекти. І врешті-решт, і поступово, це лише шлюб, він розглядався як певний контракт між особистостями. У Франції шлюб залишається більше, аніж контракт. Є інституція, або Інституція que – це те, що знаходиться вище, аніж індивідуум. І це те, що підтримувалося як католиками, так і противниками релігії. І водночас оці хвилі лібералізації... Practical problem, la France a legal uh, euh, і Франція погодилася і, і, euh, de і на контрацептиви, і на аборти, і на гомосексуальне життя. І раптово все Alors, це рухнуло. Euh, і висновок. Політизація моральних питань, які видавалися, може, трошки відсунутими на задній план, вони знову повстали дуже живо. І можемо навіть сказати, що ми побачили важливу роль в сучасному житті Я вам наведу такий приклад. В Франції на сьогоднішній день навіть в консервативні католицькі думці є великі симпатії щодо вашого великого сусіда Росії і і до Путіна, завдяки тому, що він протистоїть гомосексуальним шлюбом, і це так само так насправді виглядає це трошки дивно. Виглядає може ззовні, але так воно є Але тут не треба перебільшувати все ж таки і узагальнювати. Бо я навів це приклади для того, щоб сказати, що це не означає, що питання моральності на майбутнє. Не повинні сприяти і ставати тим центром, навколо якого створюється якесь суспільство. Два приклад з американського життя. Ось уже 40 років que, uh, la des як праві в Америці створюють коаліцію, навколо pour якої будується економічна програма покликана moral, на зниження податків і яка покликана uh, також припинити та заборонити аборти. І ця коаліція, які <reprosso> беруть <qui c 'est> участь moralité, comme, як білі, такі кольорові верстві населення, і вони, так би мовити, виступають скоріше за ці податки і менше за аборти. І ситуація навпаки, так би мовити, стосовно шлюбів гомосексуальних, був проведений референдум де Більшість каліфорнійських виборців, іспаномовних, як сказало, більшість з них іспаномовні були, Вони довели, або підтвердили е легалізацію гомосексуалітету в те, що в цьому штаті в Каліфорнії були заборонені шлюби між гомосексуалістами, tard, а через кілька місяців по тому, ті самі люди, що голосували в, референдум, в референдумі в референдумі, вони голосували за Барака Обаму. Uh, який в своїй передвиборчій кампанії зробив все, щоб дозволити такі шлюби, uh, і, і, uh, dans і, dans і все ж таки це наводить uh, на певні роздуми, uh, як uh, в одному випадку, так і в іншому, і це показує що ми все ж таки приходимо до думки, що сучасність на вільнила від наших опікувань морального характеру, тобто достатньо так би мовити пристати на різнорідність понять жити в сучасному світі. Я надаю вам за увагу.